Ще одне дуже срочне замовлення від Рембата, доброго Рембата. Треба зробити таке саме, але трохи інакше. Отже, з цього боку будуть такі конусні фітінги. Різьба та сама, шестигранник такий самий на 22. А от тут замість цих от обжимів буде ялиночка. Ялиночка-їжачок для гумової труби внутрішнім діаметром 12 мм. Хоча тут внутрішній діаметр 8 мм. Тут от 8 мм, я сверлом його шкрабнув, поки ржавчина шкрабнулася, і там рівно 8 мм. От такі там відкладення культурного шару. Угу. Ось. Для цього була куплений такий от шестигранник на 22, калібрований. Вартість його 270 гривень метр. Менше метра не продають. От, від нього я відрізав от такі от два шматочка. Ага, це сталь 35. Ну, чути, як дзвонить. Два шматочка, вон там треба два таких фітинга. Тут буде оцей шматочок з різьбою, а тут вже буде то поки що чого нема. І так як цього поки що немає, я не знаю, який там діаметр, то я роблю чисто заготовку, щоб в патрон шпіндель сховалося. 20 мм в мене поки що шпіндель ховається. От. Там від Сашка чекаю ще уточнення щодо різьби. І таки сталася технологічна революція в майстерні. Ось такі от змінні леза на кінець-то приїхали. Дякую Олександру, який має магазин і частково продав, частково подарував, більше подарував, ніж продав таких от інструментів. Ну, про це є окреме відео на каналі, рекомендую подивитися. І ось уже він стоїть, красун, різець зі змінним пластиною. Ці різці по рекомендації Вадима Ресета я придбав 3 штуки за 300 гривень. Тобто штучка по 100 гривень. І відповідно до них купили ці пластинки. Такий от розточний, маленький.
І ще один такий от різець. І під нього є пластинки. Насправді в мене тут дві коробочки. І ще одна. От. Ця від Tiffany. Це Tiffany. Прикраси від Tiffany. Ну, добре, не відволікаємось, бо відео вже було. І так, ставлю 750 обертів. Зажимаю в патроні цей відрізочок. Ось так доволі швидко проточив до 20 мм. Ну там 19,5. Там мені треба близько 13 мм, але це ще не точно, того я проточую просто, щоб цей циліндр вліз мені далі глибше в шпіндель. Ну ось і можна було перевернути. Це він точив на 750 обертах. Зараз переключаю на 400 обертів. Ні, зараз 750 обертів. Буду сверлити. Ну, центровка, сверловка, то я вже показувати не буду. То що, ну, в результаті вийде отакий от отвір глибиною 50 мм посверлений з одного боку, потім я переверну і ще з цього боку так само посверлю. Сверло діаметром 4 мм, оберти 750. Сверло діаметром 8, оберти 400, за один ітерації 8 мм. Вибачаюсь, це не 400, це 1700. Ось 400.
Ну, отакі от штуки будуть точитися. Я їх проточив з переворотом, щоб вони глибше залізли в патрон, в шпіндель. Це я перестрахувався. Ну, коротше. Ну і тепер треба за одну установку. Ну, я якби все поопераційно зробив, таких кілька штук є. І щоб було за одну установку, слухайте уважно перед тим, як писати коментарі. Щоб було за одну установку, я оцей зовнішній діаметр проточив більший на 1 мм більший. Вони всі були проточені грубо, і отвори зроблені усі грубо. На 1 мм більше, ще раз наголошую, більше на 1 мм. Зробив всі операції, потім встановив знову у патрон і проточив за одну установку оцей отвір, ну, розмір під різьбу, той, що був більше на 1 мм, зробив так, як потрібно, 19,9. Тут різьба М20 крок 1,5. Проточив 19,9 ось тут. І проточив одразу різцем. Тобто дає міліметр з діаметра, пів міліметра на радіус, проточив різьбовим різцем. Без автоподачі, з ручної подачі, тому що в мене тут настроєно все, щоб в гітару не лізти. Чуть-чуть оцих от там 15 мм, де має бути різця, проточив різьбовим різцем. Я вас запевняю, різьбовому різцю від цього погано не стало, тому що він працює в значно більш жорстких режимах. Ось, ну також різьбовим різцем проточив, <clears throat> оновив тут оцей західний, ну, тут, де різьба має закінчуватись, виходити, коли воно вже по ньому шкрабає, я бачу, що пора стоп-слово. Тут є така ледве-ледве риска. І тепер оцим різцем, який настроєний в малій продольній подачі, яка настроєна на потрібний кут, цей кут вивірений точно-приточно і 10 разів перепровірений, оцей різець буде такими от рухами формувати, увага, за одну установку з різьбою, з підібраним торчиком, з цим торчиком, буде формувати Конусок. Тобто за одну установку в чистову точиться різьба, конус, торчик раз, торчик 2. Ну, тут воно не потрібно, але я так звик працювати. Все, ви це почули, а тепер пишіть в коментарях, що работать не будет, різьба виточена не соосно конусу. Пишіть, пишіть. Мені потрібні ваші коментарі. Я вже там видаляю самих тупоумних. Вибачте на слові. Але я не знаю, як розжовувати, що я не, якби, знаю, що я роблю. Ось так. Я запишу про це окреме відео колись. От, і в мене тепер налаштовані два різцетримачі на свої операції. А ось тут у мене записаний якби ЧПУ програма для людини. Що я по лімбах де йду і де я коли зупиняюся. Ось. Зараз я буду точити конусок. Режими. Оберти 750. Точу на реверсі, того що мала продольна хоче точити на реверсі. Верстату без різниці на що точити, навіть коли він на реверсі працює, то ресурс його підшипників стає більший. Але ви все одно пишіть, що розбиваються шпіндельні подшипники. А? Я нічого не чую, станок працює. Ну, зараз я ще візьму з олеїновою кислотою і пройду фінішний прохід десяточку. А так то конус є. Різець не адаптований, той, що був, то я й поставив.
Така от чистота поверхні. Ну, зараз я зроблю в чистову двома руками, а не одною рукою телефон тримаю, другою знімаю. Так, ну конус я зробив, нічого я тут не підшліфовував наждачкою. <clears throat> Тепер буду різати різьбу. Ось я шкрабнув. Видно, шкрабнув, я вважаю, що це 0. Так, ставлю зразу десятку. Ага. Так от у мене прищолкнутий гендикатор. Він стоїть жорстко, впирається твердосплавним кулькою в шліфовану опору стола фрезерного. Крок півтора. Тут я вже включив, виключати не маю права. Ну, ще маю, то що тільки торкнувся, але не буду. От воно так от працює, як вам то показати. От так я його буду різати. Ще один раз шкрабну і буду вже нарізати різьбу, не гратися в ютубера-блогера. Так от. Ну, виключив трошки рано. Ще могло би дорізати. Ну нічого страшного. Того, що в одному руці телефон, на екрані телефону трошки картинка з запазданням показує. Того я це знімати не буду. Ось, вже покажу готову різьбу. Ну, готова різьба буде от така. Я їх вже зробив кілька штук, і от така вона буде. Вже різьба навалена. Якраз видно, що тут є деякі полосочки на виході. Ну, насправді на вході і на виході полосочки, різець торкнувся. Я <clears throat> з піджиманням стола, вже коли виходжував, коли тут не підбавляю більше, проходжу кілька разів, щоб різьба була чистіша. Ну і тут в мене є така, як на господарці я знайшов, типу калібр собі. Він накручується туди. Накручується він з таким самим точно, ну, грубо кажучи, натягом, зазором, як і на оригінальну шлангу. Тобто воно тут має деякий шат, як точно на оригінальному шлангі.
Отже, в мене є оригінальна запчастина, яка пройшла всі госприйомки, і з цієї запчастини я зняв всі розміри. І відповідно ця от різьба і зовнішній діаметр, це от для виходу різця, для входу різця. Коротше, все я зняв її один в один. Так що хто хоче там написати, що різьба прослаблена, чи наоборот, навпаки тугенька, ну, ви можете поспорити з держприйомкою, воєнною прийомкою. От. Є там блетлики всякі, туди пишіть в спортлото і пишіть свої фе, що вони все роблять неправильно. Я зі свого боку, якщо є такий, отаке воно має бути, я таке його і зробив. Один до одного. Можливо, я би там, якби для свого власного механізму, я би там робив би різьбу чи більш тугу, чи більш слабку. А конкретно для цього йде от конкретно такий і глибина різьби, і прослаблення. Ну, коротше, все як тут, так і тут. Так, проточив до 12,5. Цей діаметр 12,5 був узгоджений з Сашком добре під його шланг. Там не зрозуміло шланг чи 12, чи 12,5, то вирішили зробити 12,5, 12 теж налізе. На малій продольній я поставив <clears throat> 5 градусів. Ось, проточив західний цей. Але я бачу, що якщо я буду врізатися так, то ну, цей ромбік сформує, ну, дещо завеликий задній кут ялинки, щоб шланг не злазив. Тому я приймаю рішення робити цей ромбік різьбовим різцем. З того арсеналу різців, який в мене є, різьбовий різець найкраще мені для цього підійде. І я не відношусь до різьбового різця як до якоїсь святині, яку можна розрізати це тільки різьбу. Це всього лиш різець, це всього лиш вставна пластина, яка так само працює, так само зношується, яка так само можна поміняти. Це вставна пластина. Вона робить свою роботу і вартість її тих самих 50 гривень, як і цієї. Різьбовим різцем вдалося влізти аж туди його. І він формує такі от кутики.
Зараз я тут ще трошечки наждачкою підчищу і буде красота. Ось, йду малою продольною. Так я заглибляюсь пів міліметра, туди його від торкання пів міліметра. Ось. Ну, а так йду. Ну, тут трошки по-різному йду, трошки більше, трошки менше, але це перша настроєчна. На слідуючих я вже <clears throat> запам'ятав, скільки там по лімбу крутить. Ну і то, як ви розумієте, хто розуміє, це не має значення. Там та ялинка. Конкретно там той міліметр не має значення. Зараз ще зроблю тут скруглення, так і всередині, щоб поток легше йшлося. Вже визначивши оцей кут, не знаю, тут паралакс відеокамери, я не знаю, як показати. Ну тут оцей от кут. Якщо його настроїти чітко по центрі цього конуса, то можете мені повірити, що ось тут цей кут. Звичайно, що цей протрактор бреше. І то, що тут в нього показує, то все брехня. Ну, якби там тих долі градусів, пару градусів не співпадають. <clears throat> Саме тому я, зажавши кліщами цей от, ну, бігунок, беру лезом і лезом прошкрібаю. Я насправді вже прошкріб тут лінію. Ось. Використовуючи цей бік як різець. Так робити не можна, так робити неправильно. Техніка безпеки вона це його. Так от. Показував протрактор отакий от кут, якийсь проміжний, незрозумілий, між 7 8. От, але то не важливо, того що якщо я його здвину, в мене тут назавжди лишається зарубка. І тут люфта тут немає в цьому от з'єднанні, зовсім немає люфта. І коли в слідуючий раз мені буде потрібно зробити такий конус, я з'єдную, ну не на відеокамеру, звичайно, а очами з'єдную ці полосочки. Вони співпадають, чітко я дивлюся. І я можу виставити відносно нього малу продольну подачу.
Не цей бік, ось цей бік. Комусь може здатися, що кут не співпадає, ну, того, що не по центрі міряю. Зробити, щоб це і на відеокамеру було видно, і так, ну це складно. <clears throat> Ну, можете мені повірити, що якщо потрібно, я можу привести, я можу бути дотошним для того, щоб зрівняти ці лінії, які я процарапав, прошкріп. І воно співпаде. Тут насправді важко показати, бо ці дві шкали, вони формують собою, як грубо кажучи, уявну лінію. Це тільки це ребро і це ребро. Тому треба по центрі того, що я міряю, цим ребром поставити по цьому центрі, подивитися, а тим ребром поставити по тому центрі, подивитися. Ну, на відеокамеру я такий подвиг не совершу, а вживу я то роблю легко. Ну, коротше, можна вивернутися і навіть отаким от неточним приладом, використовуючи його просто як малка, то зробити. Ну, або отут, оцей кут от виставити. Скільки воно показувало? Так, отже, по лекальному кутнику тут 0. А по шкалі, ну, по шкалі теж майже 0. Такі от справи. Я думав, він брехунець. А він виправився і каже правду. Ну от на той бік уже трохи він підбріхує. Коротше, такі справи. Маючи лінію і звівши докупи, можна знову піймати потрібний кут. В результаті цих всіх технологічних операцій вийшли ось такі перехідники. Такі самі, але трохи інакші. Під гумовий шланг 12,5 або 12. Сталь 35.
Всередині 8 мм. Західна різьба запилена на пільничку. Захід різьби, перший виток. Я зараз то все від опілочок поочищу, помию і go. Пакувати, відправляти.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Розібрав, дивлюся фільтр очищення водички, на якому зробили, нагадую, близько десятка кілометрів на нормальних робочих навантаженнях, за нормальних температур робочих рідини охолодження та обігріву. Єдине, що тиск в системі був близький до атмосферного, щоб не роздушити колбу про всяк випадок. Це був БРЕМ-2, шасі БМП-1. І от роздивляємося касету. Нагадую, я на цій машині перед переходом на зиму, півроку тому, так приблизно, я чистив систему хімією. Це можна бачити також на каналі. Тобто, от за півроку, що назбиралося в системі, тут насправді складно оцінити, тому що нитяна побудова касети робить так, що, в принципі, ну, я не можу зрозуміти і виокремити, як багато тут бруду. Тобто ми бачимо, що його тут насправді прикольна кількість, але наскільки от він там глибоко, яка його кількість, виокремити, зібрати, умовно кажучи, ложкою, я його не можу. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці, ну все, що потрібно, вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і Виробляє і допомагає Рембату, виробляє ту необхідну Рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, ОСП і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.